Тепер пакети можна не збирати вдома в іншому пакеті, а здавати. Киянам на прохання екологів пропонують їх переробляти. Акцію «Дайте землі дихати» розпочали столичні комунальники. І просять тепер поліетилен не викидати в загальний смітник, бо його почали переробляти. Як зберегти землю та ще й заробити на цьому? Борис Сачалко знає.
Я Борис.
Приятно познакомиться.
А ты как тебя зовут?
Меня зовут София.
Із діловим виглядом маленька Софійка несе в руках три пакети.
Нужно выдавать пакеты на переработку, чтобы потом люди могли перерабатывать все новое и новое, чтобы было легче жить.
За Софійкою пильно стежить Микитка. Він теж хоче, аби жити стало легше, тому приніс трохи більше – 4 пакети.
Туди кидати, щоб переробили.
Що переробили?
Да.
А на що переробляти?
Щоб природу не псувати. Тому що випромінюється грязь і там рослини можуть померти.
Пакетами урна наповнюється за 5 хвилин. Це школярі підтримують акцію столичних комунальників. На початку місяця ті вирішили піти на зустріч екологам. Раніше пакети звозили на смітники. Захисники природи били гвалт. Целофан розкладається сотню років, забруднює землю, ґрунт не може дихати. І комунальники вирішили пакети переробляти. Так роблять в усьому цивілізованому світі. Всі шкільні пакети збирають і відправляють на завод. Тут їх сортують,
Первый сорт до первого сорта, второй до второго сорта.
потім дроблять,
Кидается туда в дробилку пакеты, потом она выходит вот в бачок, а потом в мойку падает и в сушку.
а потім варять.
Тут більше 300 градусів.
Это полуфабрикат уже, который будет направлен на производство полиэтиленовых труб.
Поліетиленові труби використовують для водогонів і для простої домашньої сантехніки. Комунальники не приховують, для них турбота про екологію може стати прибутковою. Раніше виробники труб закуповували сировину з-за кордону, нині купуватимуть у Києві.
Ми розраховуємо на те, що він стане рентабельним. Тобто зараз там плюс-мінус нуль, але ми сподіваємось, що це буде нормальна складова. Якщо це буде 100 тонн пакетів, ми виведемо цей процес в плюс.
Єдине, комунальники скаржаться, поки люди свої пакети несуть не надто активно. На їхньому здаванні, до речі, також можна заробити кіло 1,5 гривні. Доки комунальники рахують целофанові гроші, в школі про це не задумаються. Тут дбають про довкілля і вже планують наступну акцію. На неї, напевне, прийдуть і Софійка, і Микитка.
Щоб виховати дітей, необхідно їм донести до них, до їх відома, що відбувається в нашому житті, що відбувається в природі.
Природі буде легше, якщо ти здасиш сьогодні ці пакети.
Да. Всі, якщо здадуть, природі буде легше. Тому що якщо кидати, природі буде важко.
Борис Сачалко, Олеся Миронко, програма «Вікна», СТБ.